Добрий день ще раз. Незважаючи на те, що ще поки що процес хвороби продовжується, і в такому стані, вибачте, але я ефіри проводити не можу, особливо коли глухий на одне ухо. Але процес не зупиняється. Е, Великодень кошик для кожного нашого бійця залишається в процесі збору. Номер відділення чотири. Все, що ви хочете покласти в той кошик. Все, що ваша душа забажає. Тому що хлопці хочуть і домашнього, хочуть і е, кави, і енергетики, і цукерок хочуть, і цигарків хочуть, і е, ну, є речі, які ми закупляємо оптом, це там і пауербанки, наприклад, це таке вже більш дороге щось. Ой, багато чого. В общем, одним словом, все, що хочете, можете покласти, самі купити, бо воно доїде до хлопців саме в окопи. Мені не треба ні печаті, ні документи, ні від комбатів ніяких бумажок, ніяких бюрократії. Хлопці попросили, я відправляю. Більше того, тепер ми це веземо самі, тому що, слава Богу, вже з домашнього арешту мене звільнили. І Зарецький також цим займається. Так що, незважаючи на те, що є я в ефірі, нема мене в ефірі, ми збираємо, ми продовжуємо це все робити. Рахунки всі в фейсбуках є, там уже і Райфайзен, там уже і ПУМБ, там уже і Моно, там уже і Приват, Вестерн. Все, що ви теж забажаєте, все, що ви просите. Так що до першого травня час ще є, поїхали.